11 липня 2013 року Золочівська районна рада на чолі з в.о. голови районної ради Андрієм Леськівим та головою Громадської ради при голові районної ради Мирославою Бабінською радо приймали гостей з Олавського повіту Гміни Бистшиця Республіки Польща. У Золочів завітала група молоді, а це діти-гімназисти та троє студентів, та вчитель гімназії Малгожата Ваврень і начальник гмінного відділення соцзахисту Селена Масло. З дружньої розмови за круглим столом ми дізналися про те, що понад рік часу наші візитери долучалися до акції «Врятувати імена предків від забуття», а це впорядкування польських поховань за межами Польщі, яка діє уже 4 роки поспіль. Ініціатором акції є журналістка вроцлавського телебачення Гражена Орловська-Содей. Прибулі гості у Золочів, а саме в село Ушня, займатимуться розшуковуванням могил людей, які були переселені під час операції «Вісла», з метою їх впорядкування, прибиранням старих занедбаних могил своїх далеких предків, викорчовуванням старих дерев та пнів. Як відомо з історичних джерел, перед Другою світовою війною дві третини мешканців села становили поляки. Тож не дивно, що в Ушні збереглося багато пам'яток ще з польських часів, де мають нагоду побувати наші гості. Перш за все, це дуже гарний костел, розташований одразу за церквою. Відомо, що цю святиню збудували у 1900-1901 роках у стилі необароко і освятили під титулом Святого Йосипа. У селі є також дві придорожні каплички. Перша з них дерев'яна з 18 століття із зображенням Яна Непомуцького. Друга мурована каплиця 19 століття в Ушні розташована в південно-східній частині села, де зберігаються деякі речі з костелу, стара фігура Богородиці з дитятком Ісусом і покинуті дерев'яні хати, мабуть, колишні польські.